Порушили? Вони порушили регла- регламент, ушли з сесії.
Ну, це ми можемо їм виставити.
Ці люди, які самі видвигали і самі пішли.
Ні, я маю в виду, що ми не можемо лічильній комісії поставити, що це.
Та подожди, може внизу на побіг.
Нема нікого.
Може, хтось іще ходить.
Я пройшла усе понизу.
Понятно.
Ні, нема нікого не буде.
Ну, ну якщо навіть самого кандидата немає, так тоді понятно.
Шановні, ну згідно регламенту Верховної Ради.
Ну давайте подождемо п'ять минут.
Та що ми робимо?
Кандидата. Так а я не пойму смисл. У нас получается сейчас сесія не закрита. Получается,
Я її можу зараз закрити.
А як ти закриєш, якщо У нас всі рішення пройшли.
А Закривається сесія, тоді всі прийшли.
Ну, це рішення.
Так, це, е, написано у окремих порядках, навіть в регламенті написано, з метою забезпечення порядку ведучого можна достроково.
Нема кворума.
Значить, давайте, сесію я оголошую закритою.
Немає.
Двох чоловік у вас нема, я вам привезу зараз.
Для того, щоб
Поїду до Бублика, туди гурт прошу.
Да, нічого.
Та ні, немає в нас чотирьох чоловік. Та ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять.
Саме, це ті саме. Нема, нема.
Це свої.
Якщо вони висовують,
Десять. А Володимир Іванович
висувають кандидата і не приходять, стікають, чому
Оце цирк. Спочатку подаємо, потім тікаємо з голосування.
Ні, щось воно просто не согласовано, видно було з самого початку. Воно то все таке.
Павел, Павел Петрович, це виходить не дуже красиво. Вони, во-первых, ви видвигали.
Ні, я согласен.
Под- Ви видвигали, хлопці видвигали.
Да, ви ж видвигали.
Получається, вас кинули. Це взагалі цирк.
Що ж ви свою кандидатуру? У вас немає.
Ні, ну ми розберемо. У нас, у нас ще ж фракція
Коаліція.
Ні, получається не так.
зареєстрована. Вони саме ще від себе.
Петрович, получається, що саме втекли, а вас забули.
Одного на сидіння, да. Ні, ну моя пропозиція закрити сесію.
Так я закрив, все, у нас нема депутатів.
Все, вже закрили все. Все.
Моя пропозиція на слідуючий раз, коли опять подасться така, це я вам кажу, то що кинули вас.
Так,
Пропозиція просто не підтримувати
І, ні, серйозно, і голосуємо, поки не вибираємо. Согласны?
Пошли.
Ні, оцю вже кандидатуру, ну, вона сама усунулася.
Ні, це
Є ще
Перше пленарне,
Ні, ну то юридично роздивитися, може і вони правильно ви кажете. Треба подивитися, як воно, чи силу теряє, чи не теряє.
Так, при чому Так ніхто не собере.
Соберуться і
Ні, не готовий. От його не разу ще, Юрій Васильович, не обіжайтеся, я дуже з повагою до вас відношуся. Ситуація сложніша, однозначно. Ну ніхто його предварительно ці кадрові питання
Не обговорював.
Не обговорював. Може навіть потратити одну сесію, щоб нічим не займатися, викинути ці всі документи, а взяли там якось його, хоча б механізм.
Не можна.
цей.
План соціального розвитку по-любому треба.
Ні, ну,
хочемо, не хочемо, його ми обов'язані
Ні, ну таке питання, хай, допустимо, воно там багато не займе десять хвилин, там взяти таке.
Ну, теж покинули, що, що це? Як це?
Людина приїхала, ми ж його не теж не розглядаємо.
Я, я за.
По- По-перше, це не неуваження до міського голови і неуваження до оста- остальних депутатів.
І ті, що люди прийшли,
Ні, підготов... Підготовчий момент просто провести, щоб воно якось вже була схема, схема.
Так а як проводити? Я просто вам кажу прямо, кажу, Павло Петрович,
Оперативний мандат.
Ні, я, я вже зареєстрував фракцію, можна
я кажу, ні,
Ні, просто,
це до мене
я...
якщо знаєте, ні, по-нормальному треба було їм зробити так.
пішла.
По-нормальному, якщо хотіли, сказали, що ми просимо це питання, все, ми знімаємо його з розгляду порядку денного. Можна
Да.
вони вже
зразу сказати.
Да, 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 да.
Да. І, ну, от, к примеру, я
Що воно є, але
Богдан,
зібрав, все, зняв,
його не, не треба
Богдан мені
да.
голосувати.
сказав зразу, посчитав, що не хвата людей.
Це було нормально.
Давай, давайте хай знімемо.
Так як не так, дев'ятнадцять чоловік.
Ні, ну.
Це я не, я поняв би ще п'ятнадцять, я поняв би чотирнадцять чоловік. Ну дев'ятнадцять чоловік це...
Чого, чого заходить, заходить депутатами, якщо кричать, що нам ніколи?
Ну ладно, оце вже бо, машемо руками після бою, вже нема на цьому все.
Так я вже не знаю, так як в цю ситуацію поступати? Це інтересна ситуація, що самі
Ні, ну сесія закрита.
Ну, як закрито і приноситься тоді.
втекли. Самі втекли.
Що, оце, оце, оце вже не дійсно.
Дивіться, ні, ні, воно, воно, воно дійсно по-любому, дивіться,
Ні, ну то треба юридично
Так вони
ні, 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 ні,
розібратися.
відмовились голосувати.
ні, давай так. Воно дійсно то, що е, якщо тільки хтось із них відозве свій підпис, воно саме дійсно.
Все, так
Да, я
Поки підписи
утекли.
рахую, що нема людей, нема.
не, не написано,
Утекли.
Всі, всі походили.
Не знаю, коли це та сесія.
ми е, вносимо на розгляд
Це
Там
слідчої сесії
до, до голови, це все одно
до голови.
вибори секретаря і голосуємо до упору.
виключати треба його, це тільки щоб сесія була. Включити порядок денний.
Є п'ять, шість, сім кандидатур, будемо всі виставляти, а в
Юрій Васильович.
Я вже головою весни обласної втекли.
конце концов потім в шапку вкинемо, кого витягнемо, того і все.
Да, може прийти і такий варіант.
Юрій Васильович,
А я,
Да, да.
ми можемо юридично, юридично внести, так як відмовилися кандидати від голосування, так само як тоді зробилося, це питання стало закритим.
кстати, читав, у регламенті є таке. Є.
Так само?
Ну, я не готовий відповісти, це юристи, юристи.
Ні, ну вони відмовилися своїм поступком.
Юристи, щоб не оскарження не було, треба юристам.
Вони...
Юристи хай розглянуть, щоб не оскаржили. Ми зараз що угодно прийняти можемо, а воно в суді оскаржиться.
Давайте так. У нас, у нас в регламенті написано відмова не допускається. Відмова від голосування.
Да, відмова від голосування допускає. Ми прийняли регламент перед цим.
А відмова від голосування вважається самоусуненням депутата від виконання своїх посадових.
Вони відмовилися.
Да.
Вони відмовилися. Все. Вони відмовилися.
Ми спеціально ввели в регламент таку ету, щоб не могли ото нагнути, щоб ми не голосуємо.
Ні, тут, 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 ні, Олександрович, тут юридично трошки хитріше. Відмова, це знаєте, коли була? Коли офіційно тоді сиділи, е, сказали, о, ні, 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 секундочку, помниш, ми відмовляємося брати участь,
А це не відмова.
Ну, я знаю.
да, да. А зараз вони просто, да,
Краями.
А вдруг він справку принесе, або больничний.
а вони, а вони сейчас, ні, понимаешь?
Зразу.
Що скора по їх
Та ні, ну.
Ну, ну, теоретически, я там кирпич
забрала. Ні, ну при...
Ладно, все, сесія
великий упав одновременно.
Или
закрита, все.
Все, закрито, время ми теряємо.
прокуратура
Будемо щось думати, як, як правильно.
Да, да.